Богу, дорогі брати і сестри, хочу залишити для вас одну важливу думку, а ще точніше, це буде слово від Господа для ваших сердець. Почну, як зазвичай, зі Слова Божого. Хотів би разом з вами прочитати книгу пророка Єремії, 31 розділ, 15 віршом записані такі слова. Так говорить Господь: у Рамі лунають звуки голосіння та гіркого ридання. Рахіль оплакує своїх дітей. Вона відмовляється від розради через долю своїх дітей, бо їх вже немає. Я думаю, що читаючи це слово, ми відразу ж пригадуємо хорошу подію, радісну подію – це Різдво нашого Господа Ісуса Христа. Але в цій радісній події є один момент, який дуже сумний, навіть не сумний, це просто трагічний момент. Просто коли ми святкуємо Різдво, ми робимо акцент на тому, що Ісус народився, прийшов в світ Спаситель, і це для нас радість велика. Особливо для тих людей, які прийняли Господа, ми радіємо. Сам Божий Син залишив всю славу неба і прийшов на цю грішну землю, немовлятою, та ще й в яслах. І ми радіємо. Але в цій всій історії є одна трагедія. І коли ми цю трагедію читаємо, написано, що збулися слова пророчі. І далі йде цей текст, що у Рамі лунають звуки голосіння та гіркого ридання, Рахіль оплакує своїх дітей. Але даний текст стосується не тільки тієї події, яка відбулася на Різдво. Є ще одна подія. І між цими подіями інтервал в 500 років. Подібна подія, і я хотів би прочитати ще одне місце, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Друга книга Царів, 24 розділ, 14 вірш. Він забрав у неволю весь Єрусалим, усіх можновладців та всіх військових лицарів, полонивши 10 тисяч осіб. Потрапили в полон й усі ремісники та ковалі, окрім найбідніших людей краю. Єгояким, який був молодим царем, на той час він став до влади, коли йому було 25 років.
І в якийсь момент вавилонський цар Навуходоносор запідозрив зраду. Він зібрав все своє військо і прийшов до стін Єрусалима. Цар Єгояким вирішив не воювати. Проти такої сили не підеш. Місто могло протриматися, можливо, місяць, декілька місяців. Але цар зрозумів, що простіше вийти та здатися царю халдеїв. І вони так і зробили. Цар взяв всіх своїх вельмож, і вони вийшли. Вийшли до царя Навуходоносора. Після цього цар заходить в Єрусалим, руйнує повністю храм Божий, руйнує місто Єрусалим. При тому, що це був другий прихід царя Навуходоносора. Коли він вперше прийшов, він завоював Ізраїль. І він відійшов до свого краю. Коли ж він вдруге прийшов, його другий прихід був дещо інший. Він вирішив все зруйнувати, він запідозрив зраду, що цар хоче супроти нього виступити. Він прийшов і зруйнував все. І написано, що зібрав усіх в неволю. І зібрав всіх людей в місті Рама. Всіх людей він зібрав, всіх людей, які були лідерами в тому часному Ізраїлі, лідерами політичної думки, лідерами військової думки, здібних людей. Він забрав молодих людей. Він зібрав цих людей в Рамі, і знову це слово, яке написав Єремія. Матері дивилися на своїх дітей, які були заковані в ланцюги, і вони плакали, вони ридали, вони голосили, тому що розуміли, що це той момент, коли, можливо, вони бачать своїх дітей востаннє. Це той момент розлуки, це їхні діти. Вони не знають, що чекає їх в Вавилоні, яка їхня доля, як далі, чи взагалі вони побачаться. І стоїть велике ридання. Матері плачуть, батьки плачуть за своїми дітьми, тому що Навуходоносор залишив тільки бідних, тільки старших людей. Всю молодь Навуходоносор забрав <clears throat> до Вавилону. І ось цей страшний плач та ридання людей. Можливо, ми важко для себе сьогодні уявляємо цю подію. Важко уявляємо, як боляче було батькам дивитися, що їхніх дітей забирають.
Але наша країна сьогодні зіткнулася з чимось подібним. І я не раз думаю про Україну, не раз думаю тих дітей, яких вивезли з України. Цих же ж дітей є батьки, є близькі, є рідні. І сьогодні наша українська сторона оцінює, що вивезли близько від 20 тисяч до 300 тисяч дітей. Це великі цифри, ніхто не знає точної цифри, але це величезні цифри. Уявіть собі на хвилинку, що в якоїсь матері забрали дитину і кудись вивезли. І ця матір не знає, де її дитина. Ну, десь в Росії, в якому місті, в якому краї, вона не знає. Можливо, востаннє вона побачила свою дитину. І так багато дітей. Для нас це незрозуміло, ми нічого подібного, можливо, фізично не переживали. Але уявіть собі на хвилинку, наскільки великий плач був там в Рамі, які це були звуки, які це були голосіння, яке це було гірке ридання зі слізьми, тому що Навуходоносор забрав всіх, всіх найкращих, молодого царя, молодих його вельмож, молодих лицарів, всю молодь, всіх дітей, близько 10 тисяч чоловік він закував в ланцюги і повів у Вавилон. Щоби вони будували великий Вавилон, він забрав їх. Інший текст я хочу прочитати вже в книзі пророка Даниїла, перший розділ з 3 вірша. Написано: цар наказав Ашфеназові, начальнику своїх євнухів, відібрати з синів Ізраїлевих, з царського роду та знаті, юнаків без будь-якої вади, гарних за зовнішнім виглядом, обдарованих усією мудрістю і наділених здібністю осягати науки та розумно мислити. Саме таких, придатних для служби в царському палаці, потрібно було навчити грамоти й халдейської мови. Цар також їм призначив щоденні харчі з царського столу і вино, яке пив сам. Він наказав 3 роки їх навчати, після чого вони мали стати перед царем. Яку думку, яку ідею сповідував Навуходоносор? Він розумів, що один раз він вже прийшов. Ізраїль став укріплятися, цар став щось собі там думати, можливо, про якусь свободу, можливо, ще про якісь речі. Коли ж він приходить вдруге, він руйнує все. Він забирає самих найкращих, щоби Царство Боже, Царство Ізраїля вже не могло піднятися. Такий в нього план, щоби з Ізраїля не лишилося нічого.
І коли оці 10 тисяч були вже в Вавилоні, цар каже: виберіть мені ще з цих 10 ще найкращих, виберіть самих найкращих юнаків, самих найкращих молодих людей, яких він обирає. Біблія каже, без будь-якої вади, гарних з виду, обдарованих, розумних, здібних. Він обирає цих людей, щоби 3 роки вчити їх своєї культури, своєї мови, щоби вони забулися про все, що вони пам'ятали, про все, що їх, можливо, навчали в храмі Божому. А діти в Ізраїлі, вони знали п'ятикнижжя Мойсея на пам'ять. Вони багато що знали, але ціль царя – навчити їх чогось іншого, дати інші знання, дати іншу мову, дати інших богів, дати іншу їжу. Щоб вони забули, що в них був дім, щоб вони забули, що в них був храм, що в них були батьки. Пропонується дещо більше. Ось візьми це, навчися цього, і ти будеш слугою царського дому, ти будеш слугою великого Вавилону. І я думаю, що для багатьох молодих людей це звучало дуже цікаво, дуже перспективно. І багато хто пішов за цим. Хоча книга Даниїла показує, що були юнаки, які багато від чого відмовилися, бо вони були так навчені. Вони пам'ятали про Господа, і Господь їх благословляв. Ось тому Навуходоносор хотів свою культуру, свою їжу, дати їм їжу свого столу і зробити їх слугами свого царства, щоб вони забулися про Ізраїль. Коли я читаю цю історію, я розумію, що дух гордого Навуходоносора – це дух диявола, який сьогодні так само хоче забрати ціле покоління молодих людей під свою владу. Він прийшов за дітьми, він прийшов за молоддю, він хоче поневолити, він хоче закувати в ланцюги. Він розуміє небезпеку. Якщо молодь, діти будуть залишатися в церкві, може відбутися якийсь прорив, піде якийсь ріст, піде розбудова Царства Божого. Це небезпека, і він приходить для того, щоб забрати молодих, щоб забрати дітей, щоб забрати перспективних, щоб забрати здібних, обдарованих, гарних. Він прийшов сьогодні по них. І він іде нищівними кроками сьогодні по сім'ях і шукає слабкі місця.
де б можна було б вірватися в сім'ю, віруючу сім'ю, і вирвати цю молоду людину для себе, для слави свого царства. Навчити так, щоб ця дитина забулася все, що її вчили змалку, можливо, батьки, можливо, недільна школа, щоб вони забулися про це. Він дає іншу перспективу, ніби кращу перспективу, і він заковує, на жаль, багатьох сьогодні в ланцюги і веде до свого царства. Він заковує в ланцюги залежностей, в ланцюги алкоголю, наркотиків, гордості, якихось субкультур. Він заковує в ланцюги сексуального гріха. Він заковує в ланцюги свободи, але своєї свободи. Свободи, яка далеко не є свободою. Свободи, яка є рабством. Спочатку це кажеться свобода. Спочатку кажеться мати собою простір, але люди приходять до рабства. Він приводить їх до місця муки. Він приводить їх до місця, де людина вже розуміє, життя розбите, життя немає. Але спочатку він каже, дивись, ось тут є свобода, оце свобода. Я тобі пропоную щось краще, ніж тебе вчать тут, в церкві, серед Божого народу, в твоїй сім'ї. Ось це свобода, візьми цю свободу. Я тобі дам зі свого столу, я тобі дам багатство, тебе будуть знати. Ти будеш в моєму царстві служити. Оце свобода. І він сьогодні це пропагує, і він сьогодні бажає забрати дітей, молодь і залишити їх без надії. Хочу повернутися до батьків. Я знаю, що багато батьків плачуть. Багато матерів сьогодні, дивлячись на життя своїх дітей, на життя молодих людей, вони плачуть. Хтось, можливо, навіть плаче за своїми дорослими дітьми, але плачуть, батьки плачуть, тому що ці діти, ця молодь, можливо, в них був великий потенціал служити в Царстві Божому, але сьогодні вони хочуть служити в царстві цього світу. Диявол вкрав їхні таланти, диявол краде помазання, диявол краде дари, диявол краде духовні здібності, диявол забирає з церкви, диявол забирає з сім'ї. Сьогодні так важко батькам спілкуватися зі своїми дітьми. Є якийсь бар'єр. Вони мовчать, вони не хочуть ні про що говорити. Сьогодні брат з братом не хоче спілкуватися, брат з сестрою, тому що диявол забирає.
Диявол робить так, що інтереси вже не збігаються. Одна сторона служить Божому царству, інша сторона служить царству з цього світу, царству диявола. І сьогодні ця його робота, вона проводиться. Він хоче вкрасти, Слово Боже каже, вбити і погубити. І ось ми приходимо до другого епізоду, який, ми казали, стався на Різдво, читаємо Матвія, другий розділ 16 вірша. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Віфлеємі та в усіх його околицях від 2 років і менше за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: у Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Вже не Навуходоносор. Минуло трохи більше, як 500 років. Інша постать – Ірод. Історія каже, що він знищив своїх власних дітей, щоби закріпитися при владі, щоби зберегти владу. Він сильно боявся втратити царство. Здається, що було того царства? Ти знаходишся під владою Риму. Твої повноваження обмежені, твоє царство обмежено, його фактично не існує. Але цей чоловік любив владу. Він боявся втратити настільки, боявся її втратити, що згубив, вбив власних синів. І тут, коли приходять мудреці з далекого сходу і кажуть, народився цар царів, знову небезпека. Якщо він вбив своїх власних дітей, то що йому вартує вбити інших дітей? Що йому вартує перерізати все місто, весь Віфлеєм, діток від 2 років і нижче? І тому ми читаємо знову чути ридання, знову плачуть матері, знову плачуть батьки, знову Рама, знову це невеличке містечко, де була похована Рахіль, знову там плач, знову там ридання. Знову батьки бачать вже дітей, не з якими розлучаються, але дітей, які загинули. Дітей, яких вже не буде в живих, яких вони вже ніколи не побачать, їхніх дітей знищили. І ціль диявола – вбити, вбити дітей, вбити молодь. Тому сім'ї руйнуються, ланцюги рабства, залежності, депресії. Це все воно обвішано, покоління обвішане ланцюгами. Алкоголь, куріння, інші речі. Молодь зловживає. Молодь сама себе вбиває, не розуміючи цього.
А диявол сміється, тому що своєї цілі він досягає. Молоді люди не можуть звільнитися. Якийсь час це захоплює, приносить задоволення, але коли настає час, що хоча би ти трошечки розумієш щось, стає пізно, важко звільнитися. Молодь, я хотів би звернутися сьогодні до вас. Диявол дивиться на вас по-іншому, ніж на ваших однокласників, які живуть в сім'ях, що Бога не знають. Для диявола ви серйозна загроза, тому що в майбутньому хтось з вас буде, можливо, пастором і це бачить. Здібний, здібний юнак, цей проповідник, цей евангелист, ця буде гарно співати, цей ще щось буде людям добро робити. І йому це не цікаво. Він кидає всі сили, всіх найкращих своїх слуг для того, щоб вас вкрасти з церкви Божої. Ті, що ходять десь там, покурюють, попивають, вони йому не цікаві, вони вже в його царстві. Але ви не в його царстві. І весь його ресурс, всі його сили, всі його пастки, все це навколо вас. Він хоче вкрасти, потім вбити і погубити вашу душу. Це те, що нам відомо. Апостол Павло каже, задуми диявола нам відомі. Але в той же час є церква, є батьки, які моляться. І на закінчення я хочу, щоб на нашому серці не був смуток сьогодні від того, про що ми з вами роздумуємо. Але Бог хоче сьогодні дати всім нам надію, особливо батькам, які моляться, які плачуть з риданням. Тому ми повертаємося до книги пророка Єремії, той же самий 31 розділ 16 вірша. Так говорить Господь: перестань голосити, нехай твої очі не проливають сліз, адже будеш мати нагороду за свій труд, говорить Господь. Вони повернуться з ворожого краю. І другий важливий момент. Є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь. Діти повернуться у свої кордони. Я хочу, щоб це слово прийняли ті батьки, які моляться за своїх невіруючих дітей. Я не кажу, що потрібно перестати молитися. Потрібно перестати проливати сльози без надії, підняти опущені руки Зміцнитися в вірі і в надії, і продовжувати свою боротьбу, продовжувати свій важливий труд, тому що Господь каже, є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь. Є для тебе надія на майбутнє, говорить Господь. Твої діти, вони повернуться з ворожого краю, з ворожого царства. Слава Богу! Як би сильно не повставали сили аду, молитва батьківська, молитва мами, вона просто колише весь світ. Можливо, ви цього не бачите, можливо, ви цього не розумієте, але молитва має силу, молитва батьків має силу. І я знаю, що багато батьків повмирали, не побачивши спасіння своїх дітей. Але ці діти сьогодні в церквах, тому що молитва батьків має силу. Те, що звершується на колінах, в тій таємній кімнаті, в церкві, зі слізьми, це має силу. І Господь каже, будеш мати нагороду за свій труд, будеш мати нагороду за свої молитви. Тому продовжуємо молитися, продовжуємо спонукувати, продовжуємо переконувати, продовжуємо бути прикладом для наших дітей. І ще один приклад, і ми зараз знову будемо молитися, приклад Анни. Подібно Рахілі, це жінка, яка якийсь час не мала дітей. Рахіль було дуже прикро. Вона казала, мені ладніше вмерти, в мене немає дітей. Вона це Якову казала. Анна так само перед Богом приходила в храм і молилася. Її душа скорбила, але Господь по її молитвах дав їй сина і дав набагато більше, ніж вона просила. Можливо, ви сьогодні просите покаяння для вашої дитини, але будьте певні, що Господь може дати набагато більше, аніж ви можете попросити і навіть подумати собі. Бог дав Анні сина, який згодом став великим пророком, до якого приходили царі і питалися поради, до якого приходили царі і просили благослови нас. Це був великий чоловік для Ізраїля, для народу Божого. Це був великий слуга Божий. А Анна лише молилася за сина. Вона лише хотіла дитину. Можливо, ви сьогодні молитеся лише за покаяння своїх дітей. Будьте певні, що ваш труд матиме свою винагороду. Написано, бо так говорить Господь. Так говорить Господь. І Він може дати більше навіть, ніж ви сьогодні просите. Тому я хотів би, щоб в цій останній молитві, я розумію, що ми молилися з вами на початку, і багато хто вже говорив за своїх рідних, які є неспасенними. Але я хочу ще раз з вами помолитися за Наших близьких, рідних, які не спасені, особливо з батьками, які моляться за своїх дітей. Можливо, ваші діти в церкві, але ви розумієте, що вони ще не народжені згори, так як постійно заявляє Федір Миколайович, про народження згори молоді та дітей. Ми про це будемо молитися. Господь бачить ваше переживання. Господь бачить ваші сльози. Господь чує ваші молитви. І тому Господь благословить, Господь поверне, Господь відкриється, Господь по своїй любові прийме наших дітей у своє царство. Тільки не зупиняймо наших молитов. Запрошую всіх вас до молитви. Амінь.